Дівчатка, всім доброго-доброго раночку і смачного всім сніданочку. Давайте з вами поснідаємо. Сьогодні у мене на сніданок яєшня, ковбаска, черіки, перчик, хлібчик з маслом. Приступимо. Холодне все. З грядки. Чоловік лається, що все холодне. Каже, вчора треба було зібрати. Кажу, добре, сьогодні зберу. Ні, тут трошки помідорчиків є. Можна зібрати. Не схотів холодне, а я буду холодне їсти. Бо без помідорчика якось. Тим паче, якщо він є, треба їсти, бо вже скоро нічого не буде. <clears throat> Ні помідорчика, ні вам перчика. Так. Кажуть, в кінці вересня будуть заморозки. Я, може, вже і казала. Ось такі діла, дівчата. Схотілося мені сьогодні яєчня. Чоловіку гречку нагріла. Є трошки гречки. Собі я одне яйце піджарила. І сьогодні нема мені чим їхати. Зараз піду пішки. Пішки 2500 шагов. Шагів треба пройти. Вчора довго засинала я. Змерзла. Чого, непонятно. Холодно і все, ноги холодні. А як ноги холодні, то заснути не можу. Просила, щоб чоловік зігрів мене. Кажу, грій, тому що не засну. Не знаю, як чоловіки терплять ото жіночі холодні ноги між ногами, я не знаю. О, ви що? Ну, терплять.
Ви теж так робите? Дівчата. Гайда перчик. Пісня. Просто. Ваня вже, як ото в Тіктокі дивлюся, що вже менше дзвонять діти. Уже, да, менше, трошечки менше ми вже спілкуємося. Там приїхав ще один хлопець. Це в понеділок. Тоже Іван. Вони з ним порозумілися, вже з ним там общаються вовсю. Таке це п'ятий курс. Ну, друзі підказують, що то хорошо. Що зі старшокурсниками дружить, то вже ніхто його не буде займати. Та, мені кажеться, там ніхто би не займав. Купив собі, він повіз туди колонку свою, коротше говоря, таки повіз. І купив собі там новий динамік, забрав, схотілося йому. В общем, провіряли там динамік той. Кажу: "Ваня, не можна включати громко музику". І він ото розстроївся, не взяв колонку. А потім скидає мені відео. Там на дворі біля гуртожитка музика валає в 10 часов вечора. На всю округу з машини. Ма каже: "Послухай, як не можна тут включати музику". Я, каже, беру колонку, мені все одно. Ну, кажу, бери, потягнув. Колонка в пакеті, сумка, рюкзак. Поперла дитина. А що, якщо хочеться, да? Молодіж. Війна війною, а життя проходить. От так. Ну що? А життя проходить у дітей, у молоді. От би не обляпатися, бо й не побачите відео. Удалю, випускати не буду. Ну, то таке.
Так що вчора, каже, тестували. Динамік новий. Ну, каже, ніхто не прийшов, ніхто не жалувався. Ну, там сама молодежь, а що до вахти там пів коридора. Так що, і время ж було ще дитяче. Красотень какая. Так, чай у мене сьогодні чорний. Я купила чорний і зелений Тяньшань. Зелений з полуницею, а чорний гуабана. Медку положить трошки. Меду. Ой, вчора день був на роботі, я вам кажу. Сьогодні продовження банкета. Це кінець року, хана. Кінець року завжди він. Всі з відпусток повиходили. І давай. Всім все треба. Всім все треба. Срочно, припадочно. Такий ритм напряженный. Зараз піду. Бо можу не встигнути буквально на 3-5 хвилин. Придеться ждати довгу машину. Так зі своїми хлопцями, може ж, під'їду. Я то не договарювалася, вони б не могли б підождати. Ну, не хочеться напрягати людей. Не, не хочу. Ми так постійно просимо, постійно просимо всіх. Вже задовбали всіх, правда. Своїми просьбами. Вийду і піду. Вона положила меду, а воно не чуть зовсім. Там мед. Кажу: "Ваня, а що ти на день народження собі хочеш?" І він каже: "Я хочу зразу так", ну, він подумав трошки. Каже: "Осцилограф". Ну, це така штука, що вона вимірює там, коротше, по техніці щось там вимірює. Типу такого, що оцей, забула, як його називають. Забула. Ну, коротше, ми йому то скинули гроші. Я кажу: "Замовляй собі".
Ще жінка брата скинула теж. Вони разом скинули гроші теж. Дякую їм теж. Ваня щось собі купе. Такое. І друг ще скинув йому. Тут жив в нашому селі. Переїхав. В Чехію, мабуть, він переїхав. Скинув йому грошей, грошинку. Кажу: "Ваня, це що таке?" "Та то мені друг скинув", каже. Ну, то таке. Так що, дівчатка, сьогодні такий середа сьогодні. Не люблю середу, якщо чесно. От її з технікума не люблю. Не знаю. Вона в мене якась невдала вічно. Але будемо налаштовуватися на позитив і буде все вдало, правда? Отак. Так що я не встигла перед відео почитати, бо спішу, спішу почитати ваші коментарі. І щось хотіла ж сказати, оце по коментарям. Там щось писали теж дівчата. Да, не вистачає мені телефона. Я б зараз би почитала. І ми б з вами більше б контакту було. Більше б коментарів було, більше спілкування, щось таке б не вистачає мені телефона, блін. Який-небудь би хоч би дешевенький купити. Ой, все, дівчата. Дякую вам, що ви зі мною, що ви пишете мені коментарі. Приділяєте увагу моєму каналу. Щиро вам вдячна. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, всього самого найкращого добра. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких, діточок, онуків, всіх, хто поруч, рідних. В общем, всіх-всіх. І себе в першу чергу. Пишіть коментарі, ставте лайки. Пока-пока.